У нас у кадрі Людмила Михайловна Задеря, староста Малорогозянського старостинського округу. Я нічого не приплутав?
Ні, доброго дня всім.
Тема розмови «Спротив». Спротив – це те, де я вас колись фільмував в Богодухові. Ви зустрічалися там зі своїми однодумцями в лісі. Ну, якісь там полоса препятствий була, я не пам'ятаю, що то там було, вас готували. Що таке спротив? Це така обласна програма, яка фінансується з обласного бюджету, здається. Є таке навіть комунальне підприємство, яке утримує всю цю організацію в області. І людей там вчать бути готовими до екстремальних ситуацій. Здається, так воно виходить, да?
Так.
От ви пройшли курс, скільки навчання продовжувалося?
3 місяці продовжилось навчання. Ми їздили по вихідних для того, щоб повністю весь день присвятити себе навчанню. Навчання мені сподобалось, було цікаво. Там було і тактична медицина, вчилися ставити турнікети, тампонаду робити, робити пов'язки, надавати першу медичну допомогу. Причому це виконувалося в таких швидких, екстремальних умовах за певний час для того, щоб ми могли реагувати в такій ситуації швидко, впевнено, з холодною головою. Також навчали нас і як поводити себе в лісових умовах, виживанню, як стріляти з стрілецької зброї. Тому навчання було насичене, цікаве, і я вважаю, на даний момент воно потрібно для кожної людини, для підростаючого покоління. Тому що от така ситуація, якщо десь в наш час військовий стан потрапив під обстріл, і хоч ти сам самі зможеш надати допомогу, той же самий турнікет, чи кров зупинити, чи сусіду, людині, яка потрапила в таку ситуацію. Адже первинна така домедична допомога – це запорука того, що ми зможемо врятувати чиєсь життя.
Людмила Михайловна, от ми уявляємо це, ви дуже правильно про все балакаєте. Я просто простішими словами поясню людям, якщо можна, з вашого дозволу.
Так.
Дивіться, ми живемо фактично в зоні активних бойових дій, Золочівська громада.
Так.
Якраз Золочівська громада, не Богодухівська, не Краснокутська, не Коломацька, а якраз Золочівська. І от ситуація, яка може статися і ставалася вже багато разів. Наступ ДРГ, поранені люди, покинута зброя, і на певний час ця територія ізольована від доступу офіційної допомоги. Людина поранена або поряд поранені. Людина, яка бачить зброю і може якось себе захистити, і людина, яка повинна вижити, поки підійде допомога. Тобто уміти замаскуватись. Я бачив, як вас учили маскуватись у лісі.
Ну, так.
Мене це дуже здивувало. Я запитав тоді в інструкторів, кажу, а для чого їм це треба? В бойових умовах це дуже потрібно, щоб ворог пройшов поряд і її не побачив, його не побачив.
Дуже потрібно.
І що таке зброя? Зброю ви вже можете, по крайній, я не кажу, що ви снайпер.
Але зарядити автомат зможете?
Так, зарядити магазин, приєднати, зняти запобіжника і використати зброю зможемо.
Знаєте, як з запобіжника зняти у той бік ви стрельнете куди треба.
Звісно. А якщо ще буде, побачиш ворога, так 100% попадеш.
Ясно, у вас така чарівна посмішка в цей момент. Я не знаю. Ви не про ворога зараз подумали, мабуть, подумали про наших земляків, яких ви рятуєте. От дивіться, ще одна штука от з мого життя.
Звичайно.
Підходить до мене чоловік, десь він біля волонтерів там огинався, дає мені аптечку. Каже, забери аптечку. Я говорю, а чому, може тобі в машині пригодиться? Та вона якась воєнна, я тут відкрив, я тут нічого не пойму, якісь палички, якісь ремінячки, якісь. Я раптом зрозумів, що це аптечка, яка купувалась військовим, може просто там якось одна зайва осталася, йому її дали, а може взяв, я не знаю. Не важливо, важливо те, що ця людина не знає, як нею користуватися. Навіть маючи в руках ту аптечку тактичну, бойову, він не знає, що з нею робити. От ситуація, в якій людина мирна, а може й поряд і військова, отримує поранення. Ви зможете накласти турнікет, щоб зупинити кровотечу?
Звичайно, нас вчили і собі накладати, і людина, яка поряд поранена. Причому ми повинні були вкластися приблизно в 30 секунд для того, щоб людині зупинити кров і людина кров не втратила.
Знеболення.
Знеболення також ми можемо зробити укол, можемо зробити тампонаду. Там в аптечці, до речі, є спеціальні такі бинти, які кровоспинна речовина, і вон прикладаєш, і воно зупиняє також.
Той чоловік, що мені хотів подарувати ту аптечку, він взагалі не розумів, що таке кровоспинні бинти. Я думаю, що такий приклад, хай він трішки примітивний, але він говорить про те, що більшість людей, мирних людей, не готові до таких екстремальних ситуацій. Але ви, як представник влади місцевої в прифронтовій громаді, вважаєте, ми повинні бути до цього готові?
Звичайно, повинні. І якби більше людей це розуміли і самі йшли навчатися, тому, я думаю, не всі люди розуміють, що оця програма національного спротиву, вона необхідна і потрібна в наш час, адже ти можеш допомогти і собі, і комусь. І хотіла б розвіяти такий міф, що люди часто думають, що якщо вони підуть туди навчатися, отримують сертифікат, що вони пройшли таке навчання, там багато предметів вписано, що ми проходили, то їх зразу мобілізують. Ні, це не впливає ніяк на мобілізацію. Люди просто отримують знання, і ця програма створена для того, щоб люди навчилися допомагати собі і ті, хто з ними знаходиться поряд.
Дасть Бог, ми зустрінемося з Юрієм Тронько. Є такий чоловік, який на цій темі дуже розуміється в нашому Богодухівському районі. Я думаю, він багато мені розповість нового цікавого. А от ви скажіть, оцей принцип, за яким інколи працюють, там, давайте учителів пошлем, давайте з біржі пошлем теж. Тобто давайте старост пошлем, бо вони не відмовляться. Тобто пошлем, оцей крок, як подолати від пошлем до нам треба, від обов'язкового.
Ну, можливо, цей крок і правильний, тому що, дивіться, якщо староста пройшов цей курс, чи той же самий якийсь інший держслужбовець, можливо, чи той вчитель, він повинен потім далі знання понести і оцю ідею навчатися іншим.
Я спілкувався з учителькою, тоді вона поряд з вами була. Я не зрозумів, звідки вона, з якої території нашої, ви кажете, з Одноробівки, мабуть, так?
Да, ну а просто Богодухов як ВПО, да, знаходилася.
Да. От я пам'ятаю, що вона каже, я буду дітям це розповідати, буду навчати їх, зможу порадити.
Так. Через те я вважаю, що це правильний крок почати з одних людей, які далі цю ідею понесуть, пояснять людям, і вони зрозуміють, що це дуже необхідно в наш час.
І останнє, скажіть, рівень навчання на цих, це курси чи як вони правильно називаються?
Так, це курси.
Рівень навчання, на ваш погляд, хороший?
Хороший.
Дякую вам.
Будь ласка, до зустрічі.
Все буде Україна. До зустрічі.